Можливо, хтось скаже, що я погана мама, недолюблюю свого єдиного сина. Але заради справедливості скажу, чоловіків не можна жаліти. Я безмежно щаслива, що мій єдиний син одружився саме з цією дівчиною. 1,5 року тому мій 35-річний син вперше одружився. До цього він зустрічався з дівчатами і пробував з деякими з них жити цивільним шлюбом. Однак завжди знаходив у цих дівчатах якісь вади і розривав стосунки, бо все ще сподівався зустріти ту єдину і найкращу. Чесно кажучи, в якийсь момент ми з чоловіком зневірилися чекати від сина створення сім'ї і онуків, боялися, що він так і зістариться постійним шукачем щастя. Але одного разу він нарешті знайшов дівчину мрії. Його обраниця виявилася не простою дівчиною, а з модельною зовнішністю, на 8 років молодшою за нього, з хорошою освітою і на додаток ще й з багатої сім'ї. Я ще жодного разу в житті не бачила, щоб чоловік домагався уваги жінки так, як це робив заради неї мій син. Він буквально кожну примху її виконував і витрачав великі суми на подарунки. Щоб ця дівчина сприймала його серйозно, він навіть ризикнув вкласти всі свої заощадження в бізнес, завдяки чому став заробляти гроші. Коли син освідчився їй і попросив стати його дружиною, вона спочатку відмовлялася, заявляла, що він їй не рівня. Але через кілька років стосунків погодилася вийти за нього заміж. У їхнє весілля наша сім'я вклала мало не всі заощадження, оскільки багатий сват заявив, що він повинен бути впевнений у тому, що зять потягне запити його дочки, і грошей на торжество не дав, жодної гривні. Потім з'ясувалося, що вони з мамою нареченої подарували молодятам велику суму грошей, але не розумію, навіщо було відмовляти в допомозі з організацією пишного весілля. Загалом живе тепер мій син із своєю дружиною вже 1,5 року, а її запити все не зменшуються. Вона вимагає з нього оплати всіх своїх примх, особистий тренер, дорогий одяг, відпочинок на дорогих курортах щонайменше 3 рази на рік. А коли мова зайшла про те, що вже час ставати батьками і народити нам онуків, невістка взагалі заявила, що буде народжувати тільки після того, як чоловік їй купить квартиру значно більшу. Зараз живуть у великій двокімнатній, а ще краще особняк.
Загалом син мені часто скаржиться на те, що дружина з нього всі соки витискає, а я, хоча і шкодую його, але все одно своєю невісткою захоплююся. Насправді вона молодець, що знає собі ціну. І якби вона не була такою вимогливою, то найімовірніше син не досяг би таких фінансових висот і швидше за все досі ходив би холостяком. У нас з цією дівчиною хороші стосунки, і за бажання я могла б домовитися, щоб вона так сильно не зловживала коханням свого чоловіка, але навіщо? Нехай краще син її слухається і продовжує ставати ще краще.